Берта.
Протестуєш?
Інтерв'ю на Держкіно. Підеш, очолиш Держкіно, Берта? Від тебе точно менше шкоди буде.
Тут відбувається двіж волевиявлення, яке ми запланували на другу. В програмі мав бути вільний мікрофон, показ фільму «Прощавай кіно» Ізраїля Гольдштейна та діджей-сет від одного з резидентів Газолін Радіо. Але пролунала повітряна тривога, і ми всі вийшли на вулицю. Буквально поки ми всі тут розійшлися по ганку, приїхала поліція і сказала, що знайшли підозрілий предмет під машиною. Вони сказали, що там, ну, можливо, є вибухонебезпечний предмет, тому очепили стрічкою якби всю площу перед Довженко-центром. І, власне, ми поки що тусуємо тут. Тут є плакати, тут є пісні, тут звучать промови. Ці люди хочуть волевиявляти, у них дуже багато питань. Як виявилося, не тільки до Марини Кудерчук, але й до міністра культури Олександра Ткаченка.
Передайте міністру, хтось уже приніс каністру, активісти вже пірнули рідину легко займистру.
Згідно традиціям українського народу, типу, коли сватають, типу, але відмовляють, дають гарбуз.
Немає прозорої комунікації, немає бажання цю комунікацію, власне, вести, зате є накопичення абсолютно непрозорих дій, які ніби повертають нас до доби якогось пізнього Януковича. І в тому числі силові методи, які застосовуються для того, щоб впровадити те, що я вже не готовий називати це реорганізацією, те, що збираються скоїти з Довженко-центром. І тому насправді важливо розуміти, це може статися з будь-якою установою, парком, житловим комплексом, об'єктом громадським, просто в якому будуть зацікавлені і до якого протягнеться оця рука, яка отримала, напевно, якусь кількість погоджень на ці дії.
У нас довга боротьба. Ми, на жаль, колись щось допустили так, що сталася, можливо, і ця війна, що нападки тих органів управління, які мають захищати культурні інституції, вони навпаки роблять їх загроженими і слабкими.
Сьогодні в Довженко-холі Був організований кінозал. Ми вирішили показати один із фільмів, що зберігається в нашому фільмофонді «Прощавай, кіно». Це така символічна назва, але історія і також і про те, яку роль важливу відігравали в кінематографісти на ранніх етапах повернення Україною своєї незалежності в 90-х роках. Ми вбачаємо ризик для колекції кінематографічного мистецтва, яку ми зберігаємо. Наша задача як хранителів колекції мистецтва, колекції культурної спадщини – захистити її. Ми робили це, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми не давали їй бути на самоті, не лишали, забезпечували всі умови. І зараз ми робимо те саме.
Ми обов'язково вийдемо з цієї історії, і Довженко-центр буде збережений.